Мені здається, що хороша мама – це адекватна мама. Коли ти першу дитину народила, то за все переживаєш, ну якесь таке життя прямо, ну от постійно в напрузі. Я ще, до речі, знаю, що якщо я навіть в думках когось осуджу, бляха-муха, Бог зробить так, що я буду точно в такій ситуації. Не ми відкриваємо світ дитині, коли даємо в руки їй якийсь гаджет, а ми відкриваємо доступ цього всього світу до дитини. До 10 тисяч, як зараз пам'ятаю, я набрала аудиторію навіть без цілі вести блог, просто дуже любила раніше писати. Мені здається, от людям цікаве там моє життя, мої там погляди, людям там цікаво, як ми живемо з такою великою ого компанією, да, що у нас там 8 дітей. Для мене це така буденна річ. Можливо, я зі сторони цього не бачу, от що людям конкретно цікаво. Мені завжди хотілося знайти цей секрет, щоб вдома я набиралася сили, а не дратувалась.